Тебе без тебе женили, поюзали, використали, і ти потім через пару років розумієш, що ого, а це ж був такий аб'юз або маніпуляція, або кинули тебе на гроші, або змусили, вплутали в якусь там, в якісь розборки, інтриги, і ти такий потім розумієш, як же тебе використали, а ти ж тоді ні сном, ні духом. Це називається маніпуляція. Тема сьогоднішнього нашого відео. Отже, мене звуть Natalia Klymchenko, я дипломований психолог та гештальтерапевтка. І я хочу сьогодні підняти тему маніпуляцій. Справа в тому, що, звісно, не можна бути таким кардиналом Ришельє, який все там прораховує на багато кроків вперед. В якійсь мірі ми всі в чомусь наївні, і нас можна одурити. Але все-таки не хотілося б, якщо чесно. Тому тема ця така доволі важлива, бо маніпуляції проростають скрізь. Їх використовують люди і в бізнесі, і в сімейному житті, і в стосунках дружніх. Скрізь вони є. І я вважаю, що це дуже важливо розуміти там, де тебе використовують, щоб, якщо тобі це не підходило, ти мав змогу відмовитися. Отже, я поділю наше відео на декілька таких блоків. Перший блок – це що таке маніпуляція. Другий блок – як, в принципі, зароджується маніпуляція і якби така як бажання чи вміння маніпулювати. І третій блок – умовно негативні маніпуляції. І далі в наступних відео я розкрию наступні блоки. Отже, що таке маніпуляція? Маніпуляція – це коли хтось вас бере і без вашого відома використовує чи вас, чи ваші ресурси, чи те, що у вас є. Тобто ви стаєте такою ніби як наївним таким зайченятком, якого просто так фокусник розводить, бере в капелюха, вщух-вщух, щось там, оп, зникло. Такий чарівна магія. Але магія це тільки працює для тої людини, яка вас розводить, ну, дурить. Маніпуляція – це коли вас беруть і використовують. Ви не рівноцінний якби суб'єкт, суб'єктні стосунки, де ви рівноцінна людина, інша людина теж має такі права, як ви. Ні, де ви ніби такий об'єкт, над яким щось вчиняють. І такий якийсь фокус-покус, в результаті якого зникають ваші ресурси, або ви втягнуті в якісь скандали, якісь розбірки, або вас оббрехали, або ви щось там, знаєте, як ото каштани гарячі з вогню тягаєте для когось. Це все маніпуляція, тобто це непрямий спосіб отримати щось, взяти у вас. Прямим способом людина напряму про це вас просить. Да? От це не маніпуляція, це пряме прохання. А маніпуляція, коли від вас щось беруть, але вас про це не повідомляють. І ви про це навіть не здогадуєтесь, що ви це робите для когось, або віддаєте щось, або там витрачаєте щось, да, от таке своє цінне. Це може стосуватися як матеріальних, так і нематеріальних благ. Тепер, як зароджується маніпуляція? Маніпуляція, в принципі, як вітаю, якщо ви людина, то ви вже маніпулятор. Маніпуляція зароджується ще у малої дитини, коли вона хоче щось отримати від батьків. І вона так пристосовується до світу, і дитина помічає, що щось спрацювало, можливо, плач, можливо, крик, можливо, там на жалість вона якось так, і це спрацювало. І вона щось отримала – цукерку, іграшку, увагу. Тобто це такий як механізм, яким дитина навчається контактувати зі світом і отримувати те, що вона хоче. І в такому ранньому віці, в принципі, маніпуляція достатньо зрозуміла, коли дитина ще не володіє якби, таким, не може напряму комунікувати, там, по-дорослому пояснювати, аргументувати, це якби зрозуміло доволі якби, зрозумілий працюючий метод. В принципі, що я хочу ще сказати важливого, особисто я розділяю маніпуляції на три види. Перший вид – це умовно негативні маніпуляції, такі, які шкідливі. Я їх вважаю токсичними, шкідливими, які руйнують стосунки, дуже шкодять стосункам. Другий вид – це умовно позитивні маніпуляції. Це таке щось, знаєте, про мотивування, підбадьорювання, таке трішки обхитрити себе, але отримати класний результат, змотивувати інших, змотивувати себе. І такі, як те, що дає нам класний результат. Це умовно позитивні маніпуляції. І третій тип маніпуляцій, найбільш небезпечний, це, звісно, приховані маніпуляції. Такі прямо, що ти ні сном, ні духом точно не знаєш, що ти в щось вплутаний і в тебе забирають ресурс. В принципі, вони всі такі неявні, але оцей третій вид маніпуляцій, він такий найбільш такий філігранний, найбільш такий, що не підкопаєшся. В принципі, всі три види маніпуляцій, вони такі приховані, бо вони не проговорюються, ці прохання напряму. В принципі, є такі моменти, коли дійсно маніпуляції – це про хороше, про мотивацію, можливо, про те, щоб підбадьорити когось. Ми розглянемо в наступних відео це. В це відео я хочу взяти Умовно негативні маніпуляції, такі найбільш поширеніші, про які ми знаємо, і розберемо тоді, як можна протидіяти цим маніпуляціям, щоб не попадатися на цей гачок. По суті, всі маніпуляції – це гачок, да, на який нас підчіпляють. Отже, умовно негативні маніпуляції. До них, наприклад, відноситься маніпуляція страхом. Це така погроза вам, що ви або втратите людину, або втратите щось цінне, або таке залякування, або нагнітання щось такого, щоб ви от почали боятися і щось зробили, або щось віддали, або кудись щось вклалися. Або може бути, знаєте, звучати так, що там, ти мене втратиш, людина так маніпулює вами страхом. Або людина вас так, знаєте, залякує, там, може створювати таку картинку якогось такого лячного майбутнього, щоб ви вклалися в його проєкт. От, не буде у вас тоді катастрофічного майбутнього, якщо ви візьмете всі свої гроші і вкладете в цей, там, не знаю, фонд, траст, або ще там віддасте гроші, по суті, да, цій людині. Маніпуляція страхом, вона така дуже дієва, бо вона апелює до такого нашого глибинного страху за себе, за життя, за рідних, за близьких. І все, що зі страхом, якщо дійсно людина намацала ваш такий дійсно страх, те, що ви дійсно боїтеся, а у кожного з нас це є, і потрапила саме у цю серцевинку страху, то в якийсь момент ви втрачаєте таку якби орієнтацію, і в цей момент ви можете дійсно щось віддати своє, в щось якби таке, знаєте, трішки розум, ніби як критичне мислення втрачається в цей момент, і ви втрачаєте пильність. Що ж робити, коли ви от запідозрили, що якась людина прямо маніпулює страхом? Звісно, вам потрібно зупинитися, уповільнитися. Найосновніше, ви повинні спертися міцно намацати свої ноги, от прямо так, відчути своє тіло, заземлитися, почати глибоко дихати. І коли отак почне повертатися до вас трішки критичне мислення, просто перервати цей контакт і сказати там, я зараз вийду, в мене там дзвінок важливий. І візьміть, будь ласка, 5-10 хвилин, щоб якось оговтатися. Можливо, зробіть якийсь дзвінок, який зв'яжіться з людиною, яка для вас важлива, ваш друг, ваш партнер чи партнерка, і підтримайтеся. Да? І якби розкажіть про цю ситуацію, поділіться.
Поверніть собі ніби контроль в цей момент. І коли поверніться вже, да, до цієї розмови, то ви тоді зможете вже говорити з інших позицій. Да? Страх вже не буде вами володіти, ви вже будете міцніше, да, стояти на ногах, бути впевненіше і вже аргументувати щось людині, якісь аргументи проти оцього, якби, такого маніпуляції страхом. Маніпуляцію страхом використовують не лише шахраї, це може бути і керівництво, це можуть бути і друзі такі, ну, друзями не назвеш, але люди з близького оточення. Іноді це, на жаль, може бути в парі, коли чоловік і дружина або хлопець і дівчина використовують цю маніпуляцію страхом. Таке залякування. Знаєте, ну це теж говорить про певні аб'юзивні стосунки, і якщо таке часто трапляється, то я вважаю, що, звісно, потрібно йти в терапію або йти в парну терапію. Наступна маніпуляція дуже дієва – це маніпуляція соромом. О, як вона працює класно, це просто топчик. <laughs> Справа в тому, що страх така наша дуже глибока, ой, вибачте, сором, дуже глибока соціальна емоція, за яким теж дійсно стоїть, за лаштунками якої стоїть страх відторгнення і страх смерті. Бо сором – це соціальна емоція, і сором зародився, коли раніше, там, в прадавні часи, ми боялися, що наше плем'я нас відторгне, і ми там помремо в лісі, в страшних муках. Також, коли батьки починають присоромлювати дитину, це ніби як для регуляції поведінки, це теж закладається дуже глибоко, і такий сором, він може бути дуже токсичним і бути в фоні. І, наприклад, якщо у вас в фоні підсвідомості є цей сором токсичний, ну, батьки вас так виховували, наприклад, присоромлювали дуже часто, і ви так соромитесь себе за все, там, не, ну, якби відсвічувати, світитися зайвий раз, проявлятися. І тут хтось використовує цю маніпуляцію з соромом, говорить щось на кшталт: ой, як же тобі не соромно так зі мною поводитися, або там, ой, подумай, що скажуть люди, або там якісь інші методи пов'язані, ну, якісь інші слова, які пов'язані з соромом, то він чіпляє вас дуже глибоко. Це не просто сором, це таке щось про сутність вашу, про ваше прям життя. Тоді дуже важко теж зіскочити з цього гачочка. Але якщо ви знаєте, що ця людина з вами таке робить і знову починає робити, ви можете знову ж таки діяти двома шляхами. Або відразу, якщо ви граєте з відкритими картами, ви можете просто пред'явити людині цю маніпуляцію, от прям щоб отак, знаєте, на долонях запитати, а я правильно тебе розумію, ти зараз от мене соромиш, ти маніпулюєш мною, що саме ти хочеш отримати від мене?
І коли ви от виводите це на такий як білий день, людина може там теж засоромитися або почати вас газлайтити, що тобі здалося. Ви маєте стояти на своєму, говорити, що ні, мені не здалося, от я відчуваю зараз сором, я відчуваю, що ти мене присоромлюєш, що ти хочеш від мене отримати? Але, звісно, не кожна ситуація підходить для того, щоб прям грати з такими відкритими картами, щоб людину, яка маніпулює, прям показати їй, що вона маніпулює. Якщо це там шеф, чи свекруха, чи якийсь там, можливо, діловий партнер, хоча навіщо такий діловий партнер, <laughs> треба тікати від нього, то, можливо, там ви не готові ще так конфронтувати різко, то тоді варто взяти таку теж паузу, сказати: слухай, ну я подумаю, да, я подумаю над тим, що ти говориш, там просиш або кажеш. І взяти цю паузу, щоб підтриматися, або в терапії, або знову-таки з близькою людиною. Сором – це та емоція, яка проживається в контакті. Наприклад, якщо у вас був якийсь там випадок, дуже такий, де ви соромилися, то вам, щоб перепрожити цей досвід, вам потрібен терапевт або інша людина, якій ви розкажете цей такий сороміцький випадок, і ви разом з нею проживете, посоромитесь, посмієтеся. Тільки в контакті з іншою людиною можна зняти сором. Тому в цьому випадку теж потрібна інша людина. І придивляйтесь, якщо у вас є цей токсичний сором, якщо ви, наприклад, соромитеся за все, за те, що в нормі людина не має соромитися, а саме за свою вагу, за свою зовнішність, там, не знаю, за сивину, за хвороби, за якісь невдачі, за те, що ви говорите «ні», за свої там хобі, за свій спосіб життя. Тобто, якщо у вас виникає сором в цьому місці, це значить, що, скоріше за все, у вас присутній елемент цього токсичного сорому, і вам потрібно бути за цією маніпуляцією дуже-дуже уважним. І якщо хтось вас починає соромити, ви повинні питати, так, це я соромлюся, питати себе, так, це я соромлюся, бо я зробив щось погане і мені соромно за свій вчинок, який дійсно не є не дуже хорошим, і я маю виправити це. Чи я соромлюсь, бо хтось соромить мене, аби використати. Тобто ви повинні бути дуже пильні в цьому моменті. Також третя маніпуляція – маніпуляція провиною. Вона така ж глибока, як і маніпуляція соромом. Маніпуляція провиною може бути така, знаєте, провина – це така, якщо сором більш така соціальна емоція, яка регулює нашу поведінку, провина також, вона регулює, от, скоріше, поведінку тет-а-тет двох людей більше вона спрямована. Вона така більш якби Не то, щоб персоналізована, ну, мабуть, більш така дистанція з людьми, це або там про двох людей скоріше йдеться, або про небагато людей. Але може бути провина така і більш широка, та, на суспільство. Але це рідше. І от якщо ви знаєте, що вас винуватили в дитинстві батьки, і у вас є така ця токсична трішки провина, що ви такий винуватий, навіть що б там де не сталося, а у вас така вона фонить, ця провина. Хтось там щось зробив, а ви такі: Боже, та це ж я не продумала, та це ж я там не розповіла, та це ж я не підстрахувала, що б де не сталося, а це винуваті ви. Ну, от, то, скоріше за все, це токсична провина у вас, теж в терапії треба з нею працювати, бо сам не пофіксиш, це така глибоко, вона глибоко залягає. Якщо ви знаєте, що у вас таке є, то вас, скоріше всього, шахраї, маніпулятори будуть чіпляти за цю провину. Щось таке вам говорити на кшталт, та як же ти так можеш, та як же ти зі мною так поводишся, або й так і говорити, та це ти винувата, це ти мене відволікла, я зробила цю помилку, аби ти мене не відволікла, я б не зробила, це ти винувата, це твоя провина, тепер ти це роби, ну, якби цю роботу переробляй, або ще щось таке. І ви повинні теж знати, що це глибоко, чіпляють глибоко на цей гачочок маніпулятори вас. І ви теж повинні, коли таке, ви знаєте, що у вас є така провина фонить, і вас за це чіпляють, то ви теж повинні, коли з вами таке проробляють, ви теж повинні себе питати, це я щось зробила нехороше, от прям це мій вчинок, і я маю відкоригувати, чи це інша людина мені от зараз цю провину накидає. Якщо інша людина цю провину накидає, то знову ж таки, як в попередньому випадку, ви можете або озвучити, що я правильно розумію, що ти от маніпулюєш з допомогою провини і хочеш, якби, щоб я щось зробила тобі, да, натомість, чи що ти від мене хочеш. Або ж таки брати паузу, йти в терапію, брати якусь підтримку і потім вже після цього говорити з людиною про її мотиви, або просто, ну, дивлячись, яка у вас там обставина, вже далі з'ясовувати. Всі маніпуляції, вони просто знаходять якусь таку травму в нас, або якусь нашу особливість, да, як, наприклад, засоромлені діти, там, завинувачені діти, або там, коли мало підтримки, ти лякаєшся, коли там все життя пішло шкереберть, і так мало опор, і хтось починає ще більше лякати.
І тоді йде певна дестабілізація. Але пам'ятайте, завжди питайте себе, чи це ви щось таке зробили, чи це вам нав'язують. Бо дійсно, і точно так же провина, точно так же сором, вони можуть бути конструктивними. Це є деструктивна частина цих емоцій, а є конструктивна частина емоцій. А конструктивна частина емоцій – це регуляція нашої поведінки в соціумі. Це дійсно, коли ми робимо щось погане, тоді провина – це здорова реакція, але вона має короткий цикл. Тобто я зробила негідний вчинок, я розкаялася, я попросила вибачення, я виправила це, я якось це виправила, і провина закривається, провина йде, я типу спокутала свою провину. Точно так же з соромом. Якщо сорома геть немає, це говорить про те, що є певна психопатологія характеру, психопатія, соціопатія, або певні акцентуації, в яких пропадає. Це геть не норма, коли людина геть не відчуває провини й сорому. І якщо чи емпатії, то це або такі маніакальні якісь там вже прояви, або психопатичні прояви, це геть нездорова історія. Тобто, в принципі, в нормі у нас десь посередині. Це така регуляція. Ми зробили щось негідне наших цінностей, ми відчуваємо сором і провину. Якщо не зробили, то ми не мусимо відчувати. І коли ми знаємо, що є різниця між токсичними провиною і соромом і здоровими, тоді ми можемо відрізнити, коли це дійсно наш вчинок, і ми повинні вибачитися, якось скоригувати свою поведінку, чи навпаки, це нас підчіпляють під це і нами маніпулюють. І коли ми розуміємо різницю, коли ми, наприклад, в терапії вже це все пропрацювали, тоді ми можемо відрізнити цю маніпуляцію з допомогою провини, страху, вини чи якусь іншу маніпуляцію. Пишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, ви маніпулюєте, як ви маніпулюєте. В принципі, це притаманно всім нам людям. Але головне тримати оцей такий здоровий баланс між маніпуляціями і дійсно усвідомлювати якісь свої потреби і проговорювати їх. Можливо, до вас використовують маніпуляції. Якщо це якісь дуже деструктивні маніпуляції, діліться, щоб інші глядачі теж бачили їх, могли обговорити, розуміли, що отакі маніпуляції є, і щоб Ми могли обмінюватися цією інформацією і бачили, що таке маніпуляція, щоб ми могли відрізняти це від здорової реакції, да, на той же якийсь вчинок. І якби коли ми уважні до себе, то ми тоді розуміємо цю грань, що здоровим є, здоровою реакцією, а що саме є маніпуляцією. Тому діліться в коментарях, як вами маніпулюють, як ви маніпулюєте. І в наступному відео я тоді поділюся про позитивні, умовно позитивні маніпуляції. Це, по суті, мотивація, флірт, і вони такі більш позитивні, більш такі веселі, але все одно це маніпуляції, бо ми напряму не кажемо людині, що ми з нею там робимо. Всім гарного дня, всім здоров'я і до наступної зустрічі!